Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. двадцять цікавих фактів про українських відомих письменників. Шановні мої друзі, Тарас Шевченко за своє життя написав двісті тридцять сім віршів і поем. Вмираючи, батько Тараса Шевченка розпорядився своїм скромним майном та господарством. Його воля дивує надзвичайною проникливістю. Синові Тарасові із мого хазяйства нічого не треба, сказав батько. Він не буде абияким чоловіком, із нього вийде щось дуже добре. Леся Українка вже у п'ять років почала самостійно писати п'єси, а у вісім років написала свій перший вірш. Вона знала більше десяти іноземних мов – європейські і слов'янські мови, а також давньогрецьку та латинську. Борис Грінченко усе дитинство говорив російською мовою, але в одинадцять років він прочитав Кобзар Шевченка і порівняв книгу із Біблією. Він свідомо перейшов на українську мову, а в дорослому віці він уклав чотиритомний український словник. Найбільше мов серед українців знав Агатангел Кримський, український вчений, письменник, перекладач. Коли його запитували, скільки мов він знає, він відповідав: мабуть, і шістдесят, а то й більше. У дитячі роки він досконало вивчив німецьку, французьку та англійську мови. В юнацькі роки добре володів грецькою, турецькою, італійською, давньоєврейською, санскритом. Мови він вивчав до кінця життя, став ученим орієнталістом світового рівня, спеціалістом із арабістики, тюркології та іраністики і лишив після себе понад тисячу наукових праць. Марку Вовчок вважають фатальною жінкою української літератури. Вона крутила чоловіками, як хотіла, тримаючи їх у френдзоні, а чоловіки втрачали розум від Марії Вілінської. Панас Мирний не любив публічності, а свої твори ховав у ящику для сала, що вберегло їх від знищення під час обшуків жандармів. Іван Лозов'ягін мав безліч псевдонімів, але по-справжньому прижився один – Іван Багряний, який обрав під впливом творів Хвильового. Письменник чотири рази виривався із рук радянської влади і також тікав з-під арешту. Полювання на нього призвело до того, що Багряний завжди мав із собою ціанистий калій. Він носив ампулу у лацкані піджака на випадок, якщо його таки вполюють.
Число тринадцять було фатальне у житті Миколи Хвильового. тринадцятого він народився і тринадцятого помер. З дитинства Ольга Кобилянська вільно володіла німецькою і польською мовами, якими писала свої перші твори. І лише згодом письменниця вивчила українську. І не просто вивчила, а стала видатною письменницею України. Чудовий приклад для тих, хто зараз переходить на українську. Іван Франко мав багато псевдонімів: Джеджалик, Брудхома, Мирон, Живий, Кремінь, Марко. Близько ста псевдонімів. Він був неабияким ловеласом і вважав, що у поета має бути жінка, в ідеалі щороку інша. Але проблем із дівчатами у поета не було ніколи. Львів – місто Франка, де він прожив сорок років із шістдесяти, він присвячував Львову вірші, був щиро захоплений ним. Можна сміливо сказати, що місто Львів – місто Івана Франка. Микола Гоголь мав пристрасть до рукоділля, в'язав на спицях шарфи, кроїв сестрам сукні, ткав пояси, до літа шив собі шийні хустки. Гоголь спав сидячи, а писав свої геніальні твори тільки стоячи. До речі, він винайшов перший атракціон. Письменник переробив вітряний млин у колесо огляду і катав на нім селянських дітей. Ось такі цікаві факти про українських відомих письменників, шановні мої друзі. Я надію, що вам сподобалося, тому ставте вподобаєчку, напишіть будь-який коментар для просування цього відео. Ну і, друзі, увага, це дуже важливо. Не забувайте підтримувати наші Збройні Сили України фінансово і так далі. Це дуже важливо. Ну і не забувайте підтримувати якоюсь копійкою автора каналу, тобто мене. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе, без сумніву. Дякую ще раз всім за увагу.